Сьогодні, 14 лютого, відкрився клас безпеки, метою якого є відпрацювання життєво необхідних дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Наше основне завдання – це навчити малечу, обізнати її тим ризикам, які на сьогоднішній момент можуть бути, можуть їх спостерігати в будь-яких ситуаціях.
Клас створено за зональним принципом, в якому є 8 зон: пожежна безпека, домедична допомога, зона психологічного розвантаження, ігрова зона, мультимедійне навчання, а також у нас є дві дошки пошани «Герої серед нас» і захисники Харківщини. Зараз клас працює у дистанційному форматі, тому що ми навчаємося і учнів навчаємо. Так, у нас є єдині уроки безпеки, які ми спільно проводимо із шкільними офіцерами поліції і проводимо з працівниками ДСНС. Працівники відпрацьовують навички формування життєво необхідних компетентностей у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Оці зони, які там і пожежній безпеці навчають, і правилам поведінки, і до медичної підготовки, і наданню допомоги, і протимінній діяльності. Все це дуже актуально. І я вдячний і керівництву школи, району, і міста. Це перший такий клас безпеки, і що вони зробили такий дуже актуальний клас.
На сьогоднішній момент в місті в цьому році вже відкритий один клас в Салтівському районі міста Харкова. Ця робота продовжується. Загалом на 23 рік заплановано 88 класів, це безпосередньо в школах, та близько 6 класів, які будуть відкриті на базі підрозділів ДСНС, для того, щоб дітлахів можна було привести до пожежної частини, обізнати їх, як живуть рятувальники, як працюють, яка в них є техніка, яке спорядження, і безпосередньо в класі вже розказати, показати, щоб малечі було цікаво цю роботу завершальним етапом.